Здоров'я тваринок, наше з вами здоров'я, так? Коли воно буде в нас на високому такому рівні, то ми будемо себе і почувати безпечно. Отож, тема, як ви бачите, нашого заняття – це Всесвітній день боротьби зі сказом. Що нам потрібно знати і як уберегтися? двадцять восьмого вересня, а саме цього року випадає у нас в суботу, у роковини смерті французького мікробіолога, хіміка, винахідника вакцини проти сказу Луї Пастера відзначається Всесвітній день боротьби зі сказом.
Ти взяли.
Чому саме відзначаємо ми цей день боротьби зі сказом?
Тяжело.
Мета цього дня – привернути увагу до цієї проблеми. Адже проблема розповсюдження цієї хвороби – це не тільки проблема нашої держави, це всесвітня проблема. І тому як розповсюджується це захворювання, як його можна уникнути, про це сьогодні ми з вами і поговоримо. А зараз я хочу, а зараз я хочу звернути вашу увагу на такий цікавий факт. Дуже часто у нас школярі полюбляють цікаві якісь факти, загадки. І тому про кого саме буде зараз іти мова, я пропоную вам послухати такі цікаві факти. І почувши ці факти, ви маєте мені сказати, про кого ж цей факт. Зрозуміли? Отож, слухаємо. Може пити солону морську воду без ризику для здоров'я. То?
Ніхто.
Дмитричку, будь ласка, прошу тебе.
Та ніхто мені бісить не сказав.
Даю вам, е, ну, давайте тоді другу підказку вам даю. Починає впевнено їсти, але лише після трьох спроб дегустації. Тобто три спроби дегустує, а тоді дивиться, чи можна їсти, чи ні. Хто ж це такий є?
Гепард.
Добре, вже ти ближче до відповіді, але ще не точно, бо є, бачите, між песиком і котиком ми зупинилися, так? А тепер послухайте третю, третю, третій цікавий факт. Має, то вже у вас біологія зараз, знання ви можете проявити, так? Має двадцять м'язів, які відповідають за рухи вух. Андрійко!
Тихо!
Кіт, так, так, це є кіт. Бачите, Андрійко з біології молодець.
Не шарю.
Я теж сказав кіт.
Скажу Олегу Григоровичу, щоб тобі поставив оцінку. Це котик, звичайно.
Я теж сказав кіт.
Так. Ну і слухаємо наступні цікаві факти. Перший цікавий факт. У стародавньому Китаї був останньою лінією оборони імператора. Пес, так. Але я ще хочу вам зачитати ще наступні цікаві факти про цього надзвичайного улюбленця багатьох людей. Це песик.
Я так розумію.
Отже, Канарські острови отримали свою назву саме на честь нашого героя, тобто песика.
Чи то
Так. Пес може прогнозувати шторм.
А проголосувати.
І якщо вже знання з біології знову ж таки так проявити, то це є та тваринка, яка чує шум дощу, і саме цей шум дощу може пошкодити його чутливі вуха.
Може, люди.
І якщо е, ви є активними такими спостерігачами за цими домашніми тваринками, так, то пси дуже бояться грому.